Вітаю вас! Сьогодні 68-й день із циклу 365 днів одного року. Прекрасний день, прекрасне весняне повітря, насичене радістю, спокоєм, пташиним співом. Травень місяць. Він не може бути просто інертним, він дуже активний. Черпайте з нього скільки можна в запас цієї активності. Бо у нас життя не є одноманітним, є більш спокійні і насичені гармонією моменти, а є, коли треба напрягтися. Це як ніби треба або широку канаву перескочити, або переплигнути через неприємну калюжу. Обставини не повинні керувати вашим спокоєм, вашим настроєм. Старайтеся зберігати свій потенціал, не розпорошувати його на незадоволення, гнів. Достатньо сильно зберігає вашу енергетику почуття вдячності Всесвіту за сам факт життя. Бажаю вам успіху у ваших духовних пошуках. Будьте здорові!